ділянка магістралі — це помилка підключення. Ми її прибираємо і зворотню трубку нашого радіатора включаємо у будь-якому місці між циркуляційним насосом. Тоді ось ця ділянка магістралі, що працює під розрідженим тиском. Він буде витягувати теплоносій з нашого радіатора. Звичайно, ще треба відбалансувати радіатор таким чином, щоб він не шунтував систему, тому що тепер він буде включений не паралельно котла, а паралельно системі. Він не заважає котлу, ну і не шунтує систему, тому що ми організовуємо номінальний потік через нього. І заважати роботи всієї системи в такому випадку він не буде. І коротке резюме до всього сказаного. Правило завжди одне, воно просте. Ніякий радіатор не можна вмикати до цієї межі ні з боку котла, ні до насоса. От і все. Якщо є питання з цієї теми, як завжди, задавайте їх в коментарях. Усього вам доброго, мирного неба над головою, хай щастить.